Привіт всім! Це відео буде присвячене проекту ANTQUA. Розкажу я про те, як зробити депозит, про те, як виводити і про те, як тут відбувається сам заробіток. Спочатку треба пройти реєстрацію, а після реєстрації ви попадаєте на сам сайт цього проекту. Виглядає він ось так, дизайн незвичайний, тому що ми бачимо тут актуальний курс золота, срібла, біткоїна та іншої криптовалюти. І також ми бачимо перелік новин на самому зверху ті банери. Зайти у свій кабінет вам потрібно нажати ось сюди знизу. Після цього ви можете бачити ваш доступний баланс, ваш доступний баланс, вашу зареєстровану почту або телефон. І тепер, щоб зробити в першу чергу депозит, вам потрібно нажати тут на Recharge. Вибрати потрібно любу мережу BEP20, ERC20 або TRC20. Рекомендую вибирати BEP20 або TRC20, тому що у них мала комісія. Адрес, на який вам потрібно відправити USDT, ось ви тут копіюєте і відправляєте. В періоді 1-2 хвилин транзакція має пройти успішно і вам вже зарахують ваші USDT, прийдуть, коротше, от сюди. Тепер, після того, як ви зробили депозит, ми можемо тут заробляти деякий процент. У вкладці Quantifications ми бачимо наш тарифні плани, які тут доступні продукти. Всього їх є лише три, але вони досить хороші. Перший тарифний план називається він Silver Bitcoin. Не знаю, чому він так називається, вирішили адміни їх так назвати. Так от, Silver Bitcoin, він приносить нам 2,20% в день. І щоб, наприклад, запустити цей тариф, вам потрібно нажати от старт, але в мене зараз він запущений. Щоб його призупинити, я нажимаю стоп, підтверджую. І все, в мене тариф призупинений. Щоб знову почати, ми нажимаємо старт, вводимо суму. Мінімальна сума 10 доларів, максимальна сума 1000 доларів. Я ввожу суму, яку хочу запустити в роботу. Після цього я ввів суму, я ввожу пароль свій, fund password. Вам потрібно теж буде його прив'язати до цього проекту. Ввожу свій пароль. Після цього перевіряю все, нажимаю Confirm.
Все, тепер у нас запустився мій перший тарифний план, який приносить мені 2,2% в день. Щоб подивитися кількість заробіток та кількість зарахувань, ми нажимаємо на сюди записи. У записах ми бачимо всі наші зарахування, які відбуваються протягом там пару годин. Мені зараховують по 5-4 цента і ось так от. Тепер розглянемо, тепер покажу, які ще інші тарифи. Доступний лише зараз є два тарифи. Це є Silver, який я казав, і Gold. Gold приносить більше, він приносить 3,3% в день. Щоб його запустити, знову ж таки нажимаємо старт, але тут проблема. Тут мінімальна сума становить 100 доларів. Тобто, коли в першому тарифі встановлена мінімальна сума 10 доларів, тут же мінімальна сума 100 доларів, максимальна 10 тисяч. Тут така сама ситуація. Ви вводите суму від 100 доларів, пароль і нажимаєте Confirm, і вам автоматично запускається той майнер, як його називати. І все, який приносить 3,3% в день. Третій тарифний план, який буде приносити 4% в день, він поки що закритий, але в майбутньому адміни планують його додати. Тепер розкажу про деякі інші подробиці того проекту, наприклад, про те, як приглашати своїх рефералів. Тому що за рефералів тут теж можна отримувати певний процент в залежності від їхнього заробітку. А також можна отримати просто процент за їхній депозит. Там, здається, 3% ви получаєте за те, що ваш реферал першого рівня, тобто першого рівня, зробив депозит. Наприклад, зробив він 100 доларів депозит, ви отримали 3 долара. 3 долара. Тепер, щоб подивитися, щоб взяти свою реферальну ссылку в першу чергу, нам треба нажати на Invite Friends, на Invite Friends, на Invite. Тут ви можете скопіювати свою ссылку, відправити комусь ну, і зробити свою команду. Свою команду і своїх рефералів можна побачити у My Team. От коли ви зайшли у My Team, тут зразу можна бачити кількість ваших, наприклад, запрошених. У мене зараз їх є 10. От. Тут їхня дата, коли вони реєструвалися і так далі. Є тут 5 рівня реферальна система, досить непогано, але напевно, один такий мінус, один мінус, напевно, в тому, що ми получаємо заробіток від рефералів. Ми получаємо заробіток від заробітку наших рефералів. Не навіть не їхнього вкладу, а від заробітку їхніх рефералів. Це, ну, це теж погано. Ну, загалом тут 5 левелів і загальний прибуток можемо отримати це 40% зі всіх рефералів. Від рефералів кожного рівня. Тепер ми можемо подивитися наші фанди, тобто все, що відбувалося з нашими надходженнями і відходженнями. Fund Details ми заходимо. От коли ви зайшли в Fund Details, ви можете зразу побачити свої запущені в роботу майнери і зразу свої, там, не знаю, І ваш заробіток від рефералів, і ваші такі заробітки від самого майнера. Також можна вибрати мову, яку ви розумієте. Наприклад, тут є російська мова, є іспанська, є арабська, є китайська, є англійська, тому що адміни налаштувалися на, знаєте, таку міжнародну роботу, не просто там в СНГ чи там Європа, а в таку, бачите, всюди. І СНГ вони взяли, Росію, і, в принципі, Європу. І сам проект, він за написами адмінів, він стартанув 2 листопада, тобто вже працює досить хороший час в Арабських Еміратах. Ой, не в Арабських Еміратах, а в Сполучених Штатах Америки. Так він пише. І так, щоб зробити вивід, вам потрібно нажати на Withdraw. Після того, як ви нажали на Withdraw, вам потрібно вибрати мережу, через яку ви будете виводити, вказати адрес гаманця. Тут бачимо fee. Fee – це у нас є комісія на вивід 5%. Вводите суму USDT, мінімальна сума 10 доларів, і пароль, і виводите. Вивід відбувається тут просто моментально. Я виводив звідси кілька разів, можу кинути вам скріни, щоб ви побачили, що все виводить. І ось так от. Приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, куди я викладаю проекти, в які я сам заходжу. Ссылка буде в описі під відео. На цьому я буду закінчити своє відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей.